Їде до нас ревізор, так? Це рішення політичне і це частина реакції західного світу. Тобто так вони реагують на те, що у нас відбулося. Дають танки і запускають ревізор. Що ти можеш сказати відносно цього процесу? Це чи тільки початок, чи тепер ми будемо жити завжди в такій парадигмі? Чи допоможе цей крок все ж таки нам перемогти те, що намагалися зробити в Міністерстві оборони, всупереч тому, що Юрій Ніколов заявив? Тобто, ревізор із Штатів, твоє бачення цієї проблеми, будь ласка.
Дивіться, я зараз дам відповідь на це запитання, але я завжди кажу, а хотів би ще декілька слів прелюдії. Да? Ну, тобто, отак питання так, дав відповідь і вже не цікаво. Тим більше Так, я перший починаю, в мене трошки карт-бланш.
Маєш право часу натхнення.
Отже, друзі, ви розумієте, що, на жаль, молоді обличчя, за якими часто густо ховалася відсутність взагалі будь-якої позиції, призвели до того, до чого ми прийшли на початок війни. Сьогодні ці молоді обличчя збирають наші з вами оплески, я вже неодноразово про це говорив, не завдяки їхній політиці, а всупереч того, що вони чудили. Але вони ж думали, що далі будуть чудити. Так от, оці от молоді обличчя, вони не бачать взагалі дипломатичних сигналів. Навіть попри ситуацію звільнення того Кирила Тимошенка і отримання леопардів, я думаю, ми леопардів би так і так отримали би. Ну, це, ми це розуміємо, тому що цивілізований світ підтримує Україну в боротьбі проти Росії. Але про що хотів я сказати? Ми ж всі ж пам'ятаємо, що нещодавно в тої людини, яка з нами, яку ми не називаємо, яка з нами до сих пір сьогодні, до сих пір не втік, було день народження. Я відкриваю сайт, офіційний сайт президента України. Ну, це ж нормально. В день народження в січні 21-го року. Перепрошую, день народження в січні
22-го.
25 січня. І я починаю дивитися, хто вітав. Просто починаю дивитися, хто вітав. І якщо ви зайдете і подивитеся, то ви побачите, ви там не побачите дуже багатьох цікавих людей, яких би нам би хотілося, щоб вони взяли участь у цьому привітанні. Я не буду зараз перераховувати, просто не буду перераховувати. Але я хочу сказати, що у цьому привітанні я не побачив тих людей, кого хотів би бачити. А отже, вони потрошки починають, ну що виходить, морозитися? Ну, з однієї сторони, весь цивілізований світ підтримує Україну, з другої сторони, ми бачимо проблеми. Так от, повертаючись тепер до суті цього запитання, я таку, знаєш, замануху кинув, а глядачі в нас активні. До речі, оті, що ще не поставили вподобайки, то вони якраз пишуть коментарі, Дім. <laughs> То я вже Вони якраз коментарі пишуть, вони зайняті просто.
А, он що, Михайлович.
Отже, друзі, ми, звичайно, ви підпишетеся на наші YouTube-канали, будете підтримувати наш контент, але я цю думку свою продовжу.
Отже, ми маємо результат, к нам їде ревізор. Ревізор їде не тому, що, ну, скажімо так, є тотальна зневіра в Україні. Вони нам надавали дипломатичні сигнали, так? В санкційний список, наприклад, влушпашили там кого там, Дубінського разом з Деркачем. Ну, кажуть, ну ви придурки, ну вас російські агенти вам тюхають в медіа діч, а ви по тій дічі ганяєтесь за опозицією. Потім нам західні партнери допомогли з санкційними деякими речами по відвертим там проросійським там агентам, які є в нас в державі Україна. Ми це не розуміємо. Нам кажуть, хлопці, у вас тут Коломойський дуже близько, він же ж то все-таки Приватбанк, він же все-таки відмивав гроші.
Так.
Вони
Та він під слідством в Сполучених Штатах і ще в кількох країнах.
Так. Тобто потім вони кажуть, ну слухайте, народ, у вас тут 1+1, там співвласники Коломойський із Медведчуком. Ну Медведчук же ж то ваш ворог, а ви туди пхаєте мільйони під час війни на пропаганду через державний телеканал, який робить не те, чим має займатися. Тобто він замість, скажімо, висвітлювання роботи Верховної Ради там і так далі, вони займаються там пропагандою в інтересах однієї людини. Так не можна робити. Наші, знаєте, так уперто кажуть, ні, ми не бачимо. Ну заслепило, ми тут хочемо ще раз головою в стіну, або як то те паршиве кошеня, макніть нас носом. Потім кажуть американські партнери, слухайте, народ, ну дивіться, у нас тут є трампісти, але вони не дуже хочуть, щоб от ми виписували вільний чек для України, бо є сумніви. А це ж гроші платників податків. І навіть незважаючи на ту суму, яку платить кожен американець, до речі, можливо, хтось знає, не знає, кожен американець з свого гаманця щомісяця дає $14. Багато це чи мало в масштабах Америки? Не знаю, але в масштабах України це колосальні суми, це мільярди доларів на військову допомогу. І ті ж самі трампісти макають Байдена і кажуть, слухай, ти тут зав'язуй, бо в нас тут, давай ті гроші будемо тратити там, забора ще одного побудуємо коло Мексики. А Байден каже, ну народ, давайте так, я відправляю ревізора, і хай ревізія покаже. Що може показати цей ревізор? Ну, перше, він підтримує в даному випадку, в тому числі політику Байдена, що він відвертий, щирий, і от, будь ласка, мені не шкода, їдьте. Їдьте, перевіряйте. В той же час декілька конгресменів, перепрошую, сенаторів звертаються до Байдена, кажуть, слухай, Байден, поки там ревізія йде, давай ще ми українцям дамо F-16. Вони ж будуть бороти корупцію. А йому кажуть, <laughs> а трампісти кажуть, ні-ні, почекай, давай хай спочатку ревізор. Так от в цій ситуації оці корупційні скандали заганяють сьогодні нас в той момент, коли може перемогти така діч, яка для нас сьогодні діч. Зупинити допомогу, поки не перевіримо.
І це може відбутися і не тому, що американці погані, ні. А тому, що наші вже просто берега попутали. Тобто, коли їм кожного разу тицяють носом, вони все рівно дивляться, де б то взяти. І ця от проблема на сьогоднішній день, мені здається, сама важлива. Тому ревізор приїхав. Я не думаю, що були якісь зловживання в контексті озброєння. Ну, що десь там зброя наліво, направо, я сумніваюся в тому, що таке могло бути, ну, то тоді вже взагалі це на голову не налазить, от, але я сумніваюся, що десь ми там приторговували тою допомогою і так далі. Але те, що відбувається в контексті закупівель, воно ж...
А з гуманітаркою, Ігоре?
За гуманітарку, я зараз говорю навіть про саме Міністерство оборони, тому що саме його будуть більше всього перевіряти, бо ж допомога йде ціленаправленно на Міністерство оборони для того, щоб там, ну і далі по тексту. Ви розумієте, в чому є ще проблема? Справа в тому, що дуже багато патріотичних, ну практично всі патріотичні, і навіть такі, які входять в марафон, там теж є патріотичні, вони висвітлюють в себе отут логотип «Донатимо на ЗСУ». І це є прямий рахунок Міністерства оборони. Це не є рахунок якогось волонтера.
На яйця кілограмами.
Розумієш? Це, тобто це не є рахунок волонтера там Івана, Петра чи Миколи. Ні, це є Міністерство оборони. На той самий рахунок Залужний, який передав той мільйон, який отримав у спадок від українця, від американця українського походження, скажімо так. Розумієте? Це той самий рахунок. І зневіра людей в цій ситуації, коли тупо виходять і кажуть яйця в кілограмах, і вони квадратні, а щоб ви не знали, скільки їх там є, то будемо міряти раціонами. Раціон номер 2, раціон номер 3. Ви розумієте абсурдність ситуації? Я думаю, що цей ревізор має зробити дві речі. Одна річ – показати відкритість нашу, то добре. То добре, що хоч той, про кого ми не говоримо, ну, скажімо так, не може протистояти зараз цьому ревізору ну ніяк. От це от один момент, головний момент. І я думаю, а друга річ, це все-таки для американського суспільства показує нашу відкритість, навіть всупереч тому, що, можливо, хтось би хотів би бути закритим. Тому це є позитивно. Ну і третій момент на завершення, так, от те, що Діма показав, тільки що, можливо, не всі бачили, він показав. А третій момент це буде підготовка до майбутніх кримінальних справ, які майбутній генеральний прокурор внесе до єдиного реєстра, може, то буде Lapin, я ще раз так скромно <laughs> кажу, от, внесе до єдиного реєстра і все-таки хтось, ми їх доженемо. Отак, як вони намагалися доганяти нас за патріотичну позицію, намагаючись дискредитувати будь-як. Брата вбив, 85 разів збагатився, Lapin теж там русських мальчиків в трусиках розп'яв біля аеропорта. Розумієте, вони ж там
За що має справу в СБУ, до речі, шановні глядачі, це не жарти.
Так, я вже маю справу в ДБР, вже свіжачок в мене вже є. Ну, суть не в тому, то вони собі там на хвіст солі насиплять. А ви не знали? Ні, в них є зараз підготовка до кримінальної справи за допомогою тилового штабного воєнкома, який сказав, що Lapin ухилянт. Ну, я ж ухилився від Збройних сил України.
Я просто свалив під Попасну аж. <laughs> Вони мене не
Та в Таїланді, ну це ж тебе недавно в Таїланді бачили.
Ти не знаєш, де ховатися. Звісно.
Про Таїланд ми не говоримо, а до речі, одною тезою, раз вже от пан Володимир згадав, одну тезу.
Давай про Таїланд. Жги.
Ви знаєте, що сьогодні питання навіть не в Тищенко і в Таїланді, і в Тимошенко і в Таїланді. Питання в узурпації влади Зеленським. Якого фіга виконавча гілка влади розповідає законодавчій гілці владі, можна чи не можна кудись їхати?
До речі.
Це ж чистої води під прикриттям війни чиста
Так.
Так.
узурпація. І тут мені Коля Котлета не друг, але зараз я говорю про Верховну Раду як про інституцію.
Там. Це якраз політичний висновок дуже, дуже, дуже правильний і вчасний.
От це дуже ризикована ситуація. А Конституцію куди діти?
Так.
Ну, ще мені тільки, перепрошую, це як його, не Резніков, фу, блін, Шмигаль, ще мені тільки Шмигаль не казав, яким боком депутат має їздити, куди йому треба.
Так. Ігоре, а згадай, хто у нас клявся, що я тільки один раз порушу Конституцію, зразу напишу заяву про...
Ми про нього сьогодні не говоримо, бо він до сих пор не втік.
Ну, ми ж не згадуємо. Цього імені ми не згадуємо.
Так що, от я закінчив.
Але функція така діє. Ну от щодо ревізорів. Для мене першим сигналом, який пролунав, був спочатку меморандум з Міжнародним валютним фондом, де вони повносили ну, купу таких зобов'язань для відновлення того, що ці рукодільники, так би мовити, нарукоділили із державою, тому що, по суті, їх змушували відновити всі антикорупційні органи, які вони зруйнували після 2019 року. Але важливим для мене потім виявилося вже відкритий сигнал цим, так би мовити, дипломатам. Це вже виглядало зовсім не дипломатично, тому що в угоду про кредит Європейського Союзу внесли, по-моєму, під 20 пунктів зобов'язань. І серед них все, що вони зламали, тобто САП, НАБУ, їх змусили відновити. Вони тільки от 3 мільярди в січні зараз дали, а все решта під програму відновлення функціоналу антикорупційних органів, під відновлення наглядової ради НАК «Нафтогаз», а оборотні кошти, нагадаю, вони вже вимили там остаточно, там цей НАК в порівнянні з НАКом 19-го року, він, по-моєму, обдертий як липка. Тому неспроста Шмигаль заявляв, що треба від Євросоюзу або грант, або кредит мільйонів на 180, щоб трошки прикупити газку. Там, що в сховищах його так багато, що не зашкодило б ще 180 мільйонів, щоб прикупити газу. Тому ну, їм уже такі сигнали прилітають. І ну, просто їх змушують на кожному кроці. Але те, як виставлена історія із Міноборони, вона вже просто збісила. У нас була історія минулого року із Першою етнічною українкою, ну, родом з України в першому поколінні, яка стала конгрес-вумен, Вікторією Спарц. Вікторія Спарц зарядила в лобешник українській владі і персонально, так би мовити, Єрмаку перелік запитань. Так ти перед тим, як летіти в Сполучені Штати, дай відповідь на ці запитання. Тому що ці питання повторять уже не тобі, а президенту Байдену. Якщо ти вважаєш президента Байдена потрібним для України лідером американським, то не гадь йому, ну, на тарілку, так би мовити. Вони ж ще, вони полетіли із Зеленським на перемовини не із незакритими справами проти Порошенка і Байдена. Ці ж справи не закриті.
Да,
Ну це ж знущання зі здорового глузду. Як їх. Ну, президент Байден і американська правова культура, яка, ну, оці натяки вона вчитує. Вони нагадили репутації Байдена, хотіли зіпсувати йому виборчу кампанію, і тепер вони прилетіли просити грошей і допомоги. Але вони перед цим навіть прямий випад республіканців. Так от нагадаю, адвокат Трампа Джуліані, колишній мер Нью-Йорка, легендарний мер, але адвокат виявився не дуже. Хіба він не з Єрмаком в Іспанії зустрічався і вони придумували, як спровокувати справи проти Байдена? І Зеленський далі утримує цю людину біля себе. Ну це ж після цього хто допустить, щоб Зеленський з'явився на другий термін в країні? Тут головне, я думаю, їм треба думати не про те, як Зеленського на другий термін повести, а як дотримати до кінця каденції взагалі всю цю їхню халабуду управлінську, яку вони збудували. Бо, слава Богу, що децентралізація в країні була здійснена, найвдаліша реформа, і країна стійка, незважаючи на таку косоруку, безмозглу центральну владу.